Всім хай, і з вами, як завжди, я, Gucci Games. І сьогодні ми будемо з вами шукати маму. Ну, перше я вам зроблю скін. Давайте секунду. Так. Все, я вже зробила скін. Так, давайте писати. Ищу маму, пиши я. Ищу маму, пиши я. Ищу маму, пиши я. От тут якась дівчинка бігає. Якщо вони будуть писати по-російськи, то, будь ласка, будь ласка, не звертайте уваги. Це просто, можливо, такий сервер попався. Так далі. Так, ищу маму, пишу я. Так, ищу маму, пиши я. Ищу маму, пиши. О, у нас якась дівчинка бере. Так, хорошо. Походу, вона хоче бути мамою. Хорошо. Так. Як це? Ну ладно. Вау, подивіться, який в неї мейкап, такий вау. Дівчинка, може мене навчити мейкап? Ну ладно, мама, навчи мене, будь ласка, мейкапу. Але чомусь мене, коли всі беруть на руки, то ніхто не пише. Я. Я не розумію логіку їхню. Ладно, давайте просто заб'ємо. Так, все. Я маленька, давайте підпишемо себе Настя, наприклад. Всім від Насті привіт передаю. Так, давайте такого кольору. Насті і давайте 3 года. 3 года. 3 года. Так. Ой, я щось падаю, як зомбі. Так. Так, давайте напишемо смайликами, може, вона не розуміє. Давайте напишемо смайликами. Хочемо десерт. Давайте десерт. Ой, вона нас на руки бере. Вона нас на руки бере. А чого? А чого вона на руки нас бере? Вот, на плечі вона на нас бере. Ну, коротше, на руки. Ага, вона хоче, щоб ми їли. Давайте ми скажемо їй вот. Так, хочемо чизкейк. Чизкейк. Вот, чизкейк. Ну так. Кстати, якщо ви хочете, я можу бавитися зі своїми підписниками. Вот. Так. Вона нам дає. Давайте напишемо смайл. Походу, у нас сьогодні відео, як ми пишемо смайликами. Давайте тепер покажемо їй те, що ми хочемо спати, тому що ми ще діти. Ми хочемо спати, мама. Ми хочемо спати. Що ти будеш робити? А коли ми заснемо, ми будемо плакати, плакати, плакати і <laughs> плакати і плакати і плакати, плакати. Хочу спати, спати. Ага, вона нам дає коктейль. Угу.
Як смачно все. Ходіть поспимо. Ходіть поспимо. Походу, наша мама не знає, що нам потрібна дитяча мебель, тому ми будемо спати з мамою. Так, давайте. От, ложись. Мама, ти хоч розумієш? Так, а где наша мама? А вот наша мама. Мама, чого ти... <laughs> Подивіться, господи. Мама, чому ти там стоїш? Так, все добре. Давайте напишемо. Ага, вона нас на руки бере. Ну, добре. Походу, вона нам хоче дати окрему кімнату в 3 роки. Вау! А, ну да, це, в принципі, дитячий. <laughs> Мать, ти чо? Ти чо? Так, ладно, все, давайте отак от все. Вона нам украшує комнатку. Ой, спасибо. <laughs> Так, давайте зараз напишемо смайликами. Бо, похоже, наша мама не знає літер. Напевно, вона не вчилась в школі. І, кстати, як ви вчитесь в школі? На які оцінки? Мені буде файно почитати. Так, все, ми спимо, спимо, спимо. І пробачте, що відео так рідко виходять, просто у мене нема часу, у мене школа, і англійська, і волейбол, у мене все на купу, пробачте, будь ласка. Так, спимо, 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 спимо. Так, наша мама пішла, вона нам украсила кімнатку. Пробачте, а що з зеркалом? Все, давайте вставати, давайте будемо кидати смайлики, що ми плачемо. У мене вони десь тут є. От. Ми будемо плакати, плачемо, плачемо, плачемо. О, все, наша мамка нас взяла. Так, і що наша мамка буде робити далі? Я не називаю мамка, бо це вже непонятно. Вона не поняла. А давайте з нею прикалуватись. Просто коли мене ж... Я не поняла, а чо... Мать, ти чо? Як гуляти? Дитина плаче, а ти хочеш гуляти. Ну ладно, давайте підемо погуляємо. Якщо мама так хоче, то давайте... Так, вау, яка в нашої мами, яка модна. Давайте поставимо іграшку. Я скажу, наша мама така модна, сучасна. О, Каріна 8 Ані. Вау, який в неї скін топовий. Дивіться, яка вона красотка. Красоточка, красоточка. Вау, вау, вау. Вау, вау, вау. Так. І куди ми їдемо, мені дуже цікаво. Так. І скоро, кстати, вийде відео, там, де я буду вам показувати обновку і як вона мені сподобалась. Да. Може завтра, може сьогодні вийде, я не знаю.
Так. І, кстати, хто хоче зі мною бавитись по Брукхейвену і знімати відосики? Бо я не можу собі знайти його. Ага, вона поняла, що коли я плачу, то значить мені треба допомога стоматологів. Я зрозуміла її наміри до мене. Я буду плакати. Вона зрозуміла, що мене болить зуб. Но у мене не болить зуб. Так, давайте подивимось на її дім. Вот наш дім. Я буду плакати. Мама, чого ти мене в стоматологію принесла? Капець. І що ж вона буде робити? Мені дуже-дуже цікаво. Мам, може, додому давай? Зараз я їй покажу смайлик там, де домой. Домой. Да. Ну, іди вперед. Блін, чому наша мама не пише нічого у чат? Це дуже-дуже, дуже, дуже, дуже погано. А може, наша мама тут працює? Вау! Так, давайте. Вот. Вот цей смайлик. Давайте поставимо його домой, тому що ми хочемо домой. Все, давайте встаємо. Хочемо домой, домой, мамочка, домой. Якщо ми підемо пішки, ребятка, то я закінчу відео. Да, ми йдемо пішки. Ребятка, це, напевно, буде маленький відосик, тому що я не хочу з такою мамою, яка грає в мовчанку, блін, знімати 16 хвилин відео. Ой, пробачте, будь ласка. Я не знаю, коротше, ребятка, напевно, щось наша мама там смотрить. Давайте зараз, коли ми приїдемо додому, я її пранкану і закінчимо відео. Тобто я буду. Але, блін, вона така гарна, вона така мілашка, вона мені кімнатку построїла, я не знаю. О, вона мені дала таке прикол. Ребятки, я, напевно, вже це дома закінчу відео. Вот. Вот так вот. Наша мама грає в мовчанку чомусь, ну ладно. Ребятки, так що вот, пишіть, будь ласка, в коментарі, хто хоче зі мною бавитися в Brookhaven і знімати зі мною відео. Тобто ви скажете, ким ви хочете бути в ролі, а я скажу тоді, ким я вже буду, тоді від вашого вирішення. Так, наша мама взяла нас в тележечку. Я напишу: "Мама, мама". Може, вона вміє писати, просто вона не хоче писати. Вот. Не знаю. Так, я написала "мама". Вона мене кинула. Чому ти мене кидаєш, мама? А, ой. Так, ми будемо її озвучувати, якщо вона щось напише. Блін, цікаво. Привіт. Блін, ну чому наша мама нічого не пише? Якщо вона зараз вийде, то це буде жахіття.
Якщо вона буде так писати довго слово якесь, що, наприклад. А, вот. Ого, у нас тут є пекарня, а може, давайте телепортнемось, поки нас мама не бачить. Так от, пишіть в коментарі, а потім я з вами можу зв'язатись у Телеграм, і ми можемо там. Аліна? О, наша мама не мовчить! Я Настя, я Настя, я не Аліна, я Настя. Вона, може, поняла, що означає, як тебе звати? Мама, як тебе звати? Коротше, так що от, пишіть, хто зі мною хоче зняти відео, я буду дуже рада вашим коментарям. Вона так довго, так довго писала Аліна. Я в афігі, чесно. Пробачте, але я реально в афігі. Так, давайте походимо собі, блін. Давайте походимо собі тут. Пождем. Так от, я думаю, що це відео можна закінчувати. Я всіх вас люблю. Так що от, пишіть в коментарі, хто хоче зі мною зняти відео в Brookhaven, ким ви будете, ким я буду. Вот, з вами була ваша Gucci Games. Усім па-па. Всіх люблю.